Вітаємо, друзі! Кожен день наші воїни утилізують російську техніку. Знищення російської БМП-3. Дрон України влучає чітко в ціль. Техніка окупантів кинута після невдалого штурму, а тепер ще й спалена. Друзі, кому подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, але це тільки початок. Видовище для справжніх естетів, епічний вибух боєкомплекту російського танка «Черепахи» та миттєве прожарювання техніки. Машина розлетілася на друзки. Просто на ходу після чудового попадання дрона «Камікадзе» в невеликий просвіт, незахищений навареними металевими листами. Розкішні кадри і бездоганна робота наших хлопців. А на цих кадрах потужний вибух після авіаудару по російському командному пункту на Херсонщині та величезна вирва. Що ж таке там зберігалося? У кого які думки, друзі, залишайте в коментарях. А далі блискуча бойова робота наших артилерістів, операторів ударних дронів, протитанкістів, саперів нашої героїчної піхоти. Армія окупантів вдруге кинула в атаку 57 одиниць бронетехніки, щоб прорвати оборону таврійських десантників на Курахівському напрямку. Масовий російський штурм знову зазнав фіаско. Окупанти упродовж одного дня задіяли 10 танків, 47 бойових броньованих машин. Але попри шалену кількість ворожої техніки, усі намагання ворога вкотре були помножені на нуль. Але це ще не все. Бездоганно точна, практично хірургічна робота оператора українського дрона підрозділу БПЛА групи «Харон». Пілот прицільно провів камікадзе в найвразливіше місце між корпусом і баштою замаскованого російського танка Т-72, який ефектно здетонував і в підсумку вигорів дотла. Знищений російський танк Т-72. Дрон чітко знайшов слабке місце покинутої техніки і був повністю утилізований. Знищена російська БМП-2. Знищення в кадр не потрапило. А ось як догорає техніка і детонує, зняти встигли. Блискуча робота наших воїнів. Однозначно підтримаємо лайком. Нікчемна російська БМП-3 з мангалом. Як же дрон потрапив у потрібне місце? Мабуть, перевозили БК. Потужна детонація, повне вигорання техніки. Кожен день такі кадри не побачиш.
Але ми не зупиняємось і рухаємо далі. Знищений російський танк Т-72 у Донецькій області. Думав, що невидимка і непробивний, а виявилось звичайна залізяка, яка почала свою утилізацію після попадання дрона за $500. Також з приємних новин: у Ростові палає, ймовірно, склад з комплектуючими для дронів. Все місто затягнуло димом. Місцеві канали повідомляють про пожежу на складах, де горить полікарбонат. В мережі пишуть, що в цій локації, можливо, росіяни тримали велику кількість комплектуючих для дронів. Сподіваємось, що так і було. Також продовжуємо, друзі, інформувати про те, що відбувається на фронті. Сіверський напрямок. На південь від Івано-Дар'ївки та Спірного противник зайняв ділянку шириною 4,3 кілометри на глибину 1,4 кілометри. У районі Івано-Дар'ївки російські війська продовжують атаки малими штурмовими групами. Ситуація дуже складна. Північніше Роздолівки противник просунувся вздовж лісосмуги в напрямку Переїзного на глибину 2 кілометри. Противник атакував уздовж цієї лісосмуги мотострілецькими підрозділами за підтримки бронетехніки. Покровський напрямок. Противник закріпився на південній околиці Тимофіївки на ділянці шириною 700 метрів на глибину 600 метрів. Тривають бої за південні будинки. У Веселому та на околицях зберігається висока інтенсивність бойових дій. Ситуація без істотних змін. Південно-Донецький напрямок. Дроноводи ЗСУ атакували позицію російських військ у південно-східній частині Костянтинівки. Ворожа піхота робить спроби закріпитися на південно-східній і східній околицях села. Уздовж балки Солоненька противник закріпився на глибину 1,1 кілометрів у напрямку траси. Часів Ярський напрямок. Уздовж каналу Сіверський Донець-Донбас на північ від Калинівки та в районі Кліщіївки зберігається висока інтенсивність бойових дій. Ситуація без істотних змін. Росіяни зайшли в Торецьк, бої вже перейшли в безпосередньо межі самого місця. Таку інформацію передає військовий офіцер. Офіційно від нашої влади поки що ніякої інформації не було. Також на торецькому напрямку окупанти поїхали в штурм двома танками і двома БМП. Все відбувалося вночі. Наші дроноводи розбили колону. Ранкові кадри були дуже чудові. А ось черговий приклад того, що замість того, щоб мужиків відправляти на фронт, краще б дали їм роботу нормальну в країні. Але ні, Путін вирішив спускати гроші народу та життя народу на війну. Командир поклявся послати Мене в таку, з якої я не повернуся. А я обіцяю розповісти, як він заробляє гроші на поранених, нагородженнях особового складу, як наші пацани, осетини гинуть, яких командир відправляє штурмувати посадки по мінному полю, і вони там гинуть, скаржиться окупант.
Разговор с его женой. Его жена меня обула на 2 миллиона рублей. Он приходит сюда, присылает проверку и начинает со мной разговаривать. И мне он угрожает теми словами, что он меня отправит в такое дерьмо, откуда я не вернусь. <coughs> Скажите мне, пожалуйста, кто такой Белавин, чтобы он людьми и жизнями распоряжался, кого куда отправить.
А чим ви думали, коли перлися на цю війну? Такі зізнання від російських солдатів почуєш нечасто. Мабуть, цей осетин розуміє, що розголос – це його єдиний шанс врятувати шкуру.
И что-то кому-то говорит. И он берет телефон и меня матом покрывает. И мне говорит, что он меня отправит в такую же, откуда я не вернусь. И он это мне обещает. Владимир Владимирович и все наши вышестоящие органы, как говорится, по поводу Белавина, кто может это все решить и все остальное. Я сейчас пойду еще в прокуратуру напишу, что мне Белавин угрожает. Меня отправить в такую, да я не вернусь. В смысле, нету на него закона или как?
Також з приємних новин: США погодилися озброїти ракетами американського виробництва десятки винищувачів F-16, які передадуть Україні. Це все, звичайно, добре, що адміністрація Байдена заявляє, що надасть такі ракету класу повітря-повітря і бомби. Але може ви вже нарешті і літаки передасте, а поки тільки слова, слова, і так вже 2,5 роки. Також Міноборони США оголосила про значний пакет підтримки, де використовують близько 1,5 мільярдів доларів. До нього увійдуть боєприпаси для NASAMS, боєприпаси для ППО малої та середньої дальності, ракети Рім-7 для протиповітряної оборони, засоби РЕБ, боєприпаси для «Хаймерс», снаряди 155 і 105 мм, мінометні міни калібру 120 мм, високоточні авіаційні боєприпаси, ракети з оптичним відстеженням і дротовим наведенням ТОВ, протитанкові комплекси «Джавелін» і АТ-4, стрілецька зброя, вибухівка та обладнання для вибухів, системи захищення зв'язку, послуги супутникової зйомки. Ось такі, друзі, події відомі на сьогодні. Свої думки залишаємо в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!